Ільва яке ми чули, моменту діфічі розповіді про важкий момент в місії Ісуса, що могли б визначити ми пастерське запустіння. Йоанн Хреститель сумнівається в цьому, що це є справжній месія. Через багато міст він пройшов, незважаючи на. Чудеса, який зробив, вони не навернулися. Люди звинувачують Ісуса, що він і не нажера і п'яниця. Тоді, як незадовго до цього, вони скаржилися теж на Йоанна Хрестителя, тому що він був занадто аскетичним. Однак, ми бачимо, що Ісус не дозволяє себе втягнути в смуток. Але підводить очі до неба і благословляє Отця. він... Їм... і дякує за те, що Він відкрив простим таємниці Царства Божого. Славлю тебе, Отче Господи, неба і землі, тому що ти сховався перед мудрими і вченими, а відкрив малим в момент спустошення. Ісус є здатний. Він погляд, який бачить поза цією ситуацією. Він хвалить мудрість отця і здатний бачити приховане добро, що росте, як з... як зерно, це слово прийняти простим світлом царство Божого, яке прокладає свій шлях навіть уночі, дорогі брати, кардинали, брати, єпископи, сестри та брати. Ми на відкритті синодального зібрання, а нам і не треба Іманентний погляд, створений людськими стратегіями, політичними розрахунками або ідеологічними битвами, ми тут не для того, щоб це зробити засідання парламенту або спланувати якісь реформи. Ні, ні, брати і сестри, це не є парламент. Тут не Ми йдемо разом з Ісусом, і головним героєм цього синоду є ісу є Дух Святий. Ми тут для того, щоб йти разом з Ісусом, який благословляє Отця, вітає всіх тих, хто втомився і є пригнічений. Отже, почнемо з погляду Ісуса, який є благословенням і привітним поглядом. При який приймає всіх до себе, це перш за все благословляючий погляд, Незважаючи на наявність, яку відчував в цих людей, які відмовлялися, бачив стільки жорстокості навколо себе, серце Христа не дозволяє бути ув'язненим розчаруванням. І не стає гірким, не перестає хвалити Господа. Його серце є засноване, і в його серці перший займає отець. Воно залишається спокійним і навіть у шторм. Цей благословляючий погляд Господа також запрошує нас бути церквою, яка з радісною душею споглядає дію Бога і розпізнає сьогодення, і то серед часом розбурханих хвилі нашого часу не падає духом, не шукає ідеологічних лазівок. Вона не барикадується за набутими переконаннями, не піддається альтернативним рішенням комфорту. Він не дозволяє світу диктувати порядок денний. Це духовна мудрість церкви узагальнена зі спокоєм свят... який святий Йоан 23, третій папа сказав: потрібно перш за все, щоб церква ніколи не відводила очей від священної спадщини істини, яку ми отримали від стародавніх, і в той же час. Вона також повинна дивитися на сьогодення, що спричинило які є нові ситуації та нові способи життя. Має бути відкритою на нові шляхи апостольства. благословляючий погляд Ісуса, запрошує нас бути церквою, що не стикається з духом сьогоднішніх викликів і проблем з розбіжностями та конфліктами, але навпаки, звертає свої очі до Бога, який. Це які є і є Він з подивом і смиренням благословляє й благословляє свою церкву, визначаючи її єдиним є церква, яка визначає єдиним Господом. Ми належимо до нього, пам'ятаємо про це до Господа. Ми існуємо лише для того, щоб нести Його у світ. Як і Сказав апостол Павло: ми не маємо чим хвалитися іншим як Христом, Господа нашого Ісуса Христа. Цього нам достатньо, нам його достатньо. Ми не хочемо земної слави. Ми не хочемо виглядати добре перед очима світу, але Хочемо утішатися словом Євангелія, щоб краще свідчити всім про безмежну любов, Бога, як сказав святий, як сказав Бенедикт Папа XVI, розмовляючи в дальні зборах, питання для нас таке: Бог сказав. Він сказав, велика тиша справді була порушена, було показано. Але як ми можемо зробити так, щоб ця реальність досягла сучасної людини, щоб стати порятунком? Це принципове питання і це завдання первинного синоду знову зосередити наш погляд на Богові, бути церквою, яка з милосердям дивиться на людство. Церква згуртована і братерська, яка слухає і веде діалог, церква, яка благословляє, і підбадьорює, допомагає тим, хто шукає Господа, похитує е, тих, які є байдужі, відкриває шляхи для початку. Е, Людей відкриває людям красу віри, церква в центрі якого якої є Бог, який, яка отже не розділяє всередині, ніколи не буває жорстокою. Зовні саме так Ісус хоче, щоб щоб така була церква, його наречена після благословляючого погляду. Ми споглядаємо погляд. Вітальний Христа, той, який приймає. А ті, хто вважає себе мудрими, такими не є, вони здатні розпізнати, чи вони здатні розпізнати роботу Бога. Він радіє в Батькові, тому що так відкриває малим, простим обогим духом. Одного разу була одна трудність в одній парафії. І Люди говорили, парафіяни говорили про цю трудність. Але одна старша жінка, літня, така жінка з народу, майже неграмотна, вона втрутилась і як справжній богослов. І з такою мудрістю духовою сказала, да, вона дала свою таку підтримку. Я запам'ятав цей момент, як. Що Господь відкрив переді мною? Я запитався, пані, де ви, де ви вивчали, де ви вивчали цю науку, що цю, де, звідки ви взяли цю мудрість? Мудрість народу Божого. Цей привітний погляд Ісуса також запрошує нас бути гостинною церквою. Церквою втомлених, пригноблених. Ісус звертається до, до своїх, кажучи, те, що ми чули, придіть до мене всі втомлені, пригноблені. Я заспокою вас. Цей привітний погляд Ісуса також запрошує нас бути гостинною церквою. <кій> В такий складний час, як наш. Виникають нові культурні та душпастерські виклики, які вимагають бути доброзичливими, сердечними, мати це внутрішнє ставлення, вміти порівнювати себе і бути безстрашними. У синодальному діалозі, у цьому прекрасному марші Святого Духа, який ми робимо разом як народ Божий. Ми можемо зростати в єдності та дружбі з Господом, Подивіться поглядом, який на виклики сьогодення ставати тим цим прекрасний вислів святого Павла Шостого, церква, яка веде розмову. Церква, яка є ярмо лагідне, яка не накладає тягарів, яка стосується, що стосується кожного і повторює: прийдіть змучені, пригноблені, прийдіть заблукання, які заблукали або відчуваєте себе далеко. Прийдіть, ви, хто які є перед зачиненими дверями. Церква тут є для вас. Для вас є відкриті двері, брати і сестри, святі люди, народи Божі, ви які зіштовхуєтеся з труднощами і викликами, які чекають на нас. Благословення і привітний погляд Ісуса захищає нас від деяких небезпечних спокус, бути жорстокою, жорсткою, жорсткою церквою, яка озброюється проти світу і спостерігає все ззаду наперед, яка Літепна церква, церква, яка підкоряється моді світу, церква втомлена, замкнута в собі. Книга «Откровення» каже, Господь каже, я є двері, входять через ці двері. Але скільки разів Ісус стукає в двері. Він є всередині церкви. Відкриємо, даймо, щоб Господь міг вийти і проголошувати, щоб церква проголошувала це Євангеліє. Ідімо слідами святого Франциска Асейського, святого в бідності та миру, божевільного Божого чоловіка, який ніс на своєму тілі стигмати Ісуса, і щоб одягнутися в нього, він зняв усе з себе. І дуже важко знаєте, скинути з себе не тільки одяг, а цього старого чоловіка. святий Бонавентура каже, що коли він молився, святий Франциск, то розп'яття сказало йому: іди і відбудуй мою церкву. Синод нагадує нам це, що наша мати церква завжди потребує очищення на ремонт. Бо всі ми єдині люди, прощені грішники, які завжди потребують повернення до джерела, яким є Ісус, і теж потребуємо, щоб повернутися шляхом Духа, для того, щоб Євангелія своїм Духом досягло кожного. Франциск Асиський свого часу проводив велику боротьбу. В час розколу між світською та релігійною владою, між інституційною церквою, еретичними течіями, між християнами і інших віруючих, нікого не критикував і не накидався, беручи лише зброю Євангелія, смирення та єдності, молитви і милосердя. Ми теж це робимо. Франциск він боровся тільки смиренням, гідністю, молитвою, милосердям. А якщо святий народ Божий зі своїми пастирями з усіх кінців світу має очікування надії, навіть деякі страхи, розпочинаючи синод, згадаймо ще раз, що це не зібрання політичне, не парламент, але скликання в дусі. Не парламент поляризований. Але місце благодаті та спілкування. Дух Святий отже, часто розбиває наші очікування і творить щось нове, що перевищує наші прогнози і нашу негативність. Давайте можу сказати, що найбільше плодів все Синодії – Це в тоді, коли в моменти молитви, в атмосфері молитви, тоді, коли Господь діє в нас, давайте відкриємося на нього, закличемо Його. Він є головним героєм. Нехай він буде цим головним героєм цього синоду, Святий Дух, і щоб ми йшли разом з ним у довірі та з радістю.